Окей. Всім привіт! Це я, Павлик. І сьогодні ми з Дімою будемо грати відео. Ну, іншу гру. Ну, я можу отак, дивіться. Тут, тут, тут. Я люблю так, дивіться. Можна так просто. А чо б як тобі можна? Я люблю, коли можна стекла пробити. Тут, тут. Дивіться. Тут, тут. От просто отак ідіть, якщо хочете. Ну я в перший рівень одразу. Ай! Короче. Так. Окей, вже Дім, я якусь куплю собі штукенцію. Дійсь можна коврик купити? Так, а в мене ж 3000 ж нема. Але я щось теж можу купити. Все, я можу летіти. Ура! Я виграю! Дім, я виграю. Кому. Але якщо ви так хочете, як і я грати, то поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Але Росія не має ставити мені лайк. Діма вже сказав та. Переглянемо відео. Діма все перечитає. Дім, ваші слова. Якщо ніхто не поставить нам лайк, а хоч перегляді не, якийсь не подивиться якийсь хоч, то Діма розібреться, та? Він дуже кмітливий. Ну, звісно ж, Діма ще той робаксер. Він ще цей гравець з Roblox. То на... А в мене напишіть, якщо зараз я вам напишу в коментарях. І ви хочете, то ви будете нашими друзями. Єдиними. Діма найкрутіший ще друг мене. Ну, як та, але напишіть у коментарях, в якому ви місті живете. То ми з Дімою в Рівному, так, Дім?
Звісно ж, ми ж не з Китаю, ще й з якого міста, скажи. Ну серйозно. Але краще живіть в своїй країні, бо ми будемо багато знімати відео. Ага. Так. Ми будемо знімати, може, будемо скидати різні тренди, та? Та. Ми будемо це кристалюють, ми в стекла зараз граємо, та? О, я вже можу, Дім, щось купити. Ура, я купляю все. Опс, та ну. З цією штукою треба. Та ну чого я падаю? Коротше, я полечу на хмарі. Краще хмарі летіть. Туц, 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 уц, уц. Ну, тобто напишіть у коментарях, які ми вже ігри грали. В Roblox ми поки граємо в Roblox. Я в Майнкрафт. Ну і я в Астробот граю, так, Дім? Ну. Ну, я теж більше в Roblox. Ну, в Roblox багато. Ну, Майнкрафт, хто ж може не любити Майнкрафт, я не знаю сам. То переїжджайте в Рівне. Так. Ну, це мені треба на планшет, Дім. Окей, я виберу, яка можна гра в VR. Я знаю. Дім. Пока.
Окей. Діма від'їдне. Діма, що? Пока. Дім, пока. Перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Всім до побачення.